Е, так, панове, тут по секрету техніка, яка буде презентована в Ганновері, але вона вже тут. Ми буквально от нещодавно вийшло відео, де ми розповідали про те, скільки приставок є у Хорша до сівалки Маестро. А от, а ми приїхали на День поля, а тут на тобі ще одна приставка. <laughs> Вадиме, так, тоді прошу розказати, що це за приставка, в чому її фішка і для чого вам ще одна.
Е, дійсно, з кожним роком, а то й два рази на рік, ми на нашу шину, е, на нашу маестро е, сівалочку точного висіву представляємо ще більше можливостей, більше агрегатів, які можна на неї навішати. От. І якщо ми роз, е, на битві титанів зацепили шину Rollflex, Avatar, Sprinter, і також на е, площадці ви можете е, побачити також новинку шина ен те з культером розрізним, але з парадіском. От.
Да, ну ми, ми говорили про парадиск, ми говорили.
Так. То е, зараз представляю вашій увазі агрегат для нарізання полос, стріптільний агрегат. У нас він називається EVO вісім S L, тобто він зараз в комбінації е, вісьми рядкових секцій з міжряддям сімдесят сантиметрів. І як ви бачите, він навішаний на Maestro ді ві на чотирьохточку, але він також може бути в комбінації і на трьохточку окремим агрегатом.
Угу.
От, якщо це нарізання без внесення добрив, чисто поставити на навіску і освіжити полоси. От. Ми відійшли від тих стандартів, які існують зараз на ринку, Хорш завжди виділяється чимось особливим, в кращу сторону. От, і ви бачите, що ми на одній рамі реалізували досить просто робочі органи, де великий диск п'ятдесят сантиметрів гарно прорізає пожнивні рештки. От, по боках ви бачите отакі е, диски, е, розгортачі попередньо, які вигрібають пожнивну масу е, з майбутньої зони посіву.
Розгортачі.
От, і після чого ви бачите потужний блок TerraGrip п'ятсот п'ятдесят кілограмів на стійку спареної пружини, де в нас е, стоїть стойка, в нас вона називається стійка Брайля. От, і ми, е, раніше вона в нас була е, типа як стійка, яка дуже швидко стирається, але вона мінімум рве грудки і виносить на поверхню. Зараз ми її посилили вольфрамовими напайками, вона крепка, стійка до стирання. От, і вона має можливість працювати на різну глибину до тридцяти сантиметрів.
А вносити...
Внесення добрив.
Ага, а вносив один горизонт чи в декілька?
Е, Ні, звичайно, ми маємо можливість вносити добрива як в нижній горизонт, верхній горизонт, а також п'ятдесят на п'ятдесят. Ось зараз нижній горизонт, ось зараз верхній горизонт. От.
Ага.
А отак буде розділятися трубка пополам і кидати п'ятдесят на п'ятдесят. Відповідно, ми маємо бокові диски, формувачі рядка, от, для того, щоб у нас була полоска чиста. Ну і е, далі на одному валу розміщений зараз такий варіант е, катків колісного ходу, да, резиновий каток, який гарно ущільнює от, е, і вирівнює саму полоску. Е, в цілому ми можемо використовувати різні прикотуючі колеса, як і широку шину, там триста двадцяту, як під тиском там чотири бари, так і низького тиску нуль вісім бара.
Угу.
От, і відповідно, можна використовувати два, по два колеса по боках. Тобто тут варіацій повно, і це дуже просто. А так як ми маємо бункер три з половиною куба, розділений шістдесят на сорок, ми можемо змішувати два різних види добрива. От, і безпосередньо через грибок подавати їх до лапи. Ви бачите датчики контролю висіву. Вона компактно складається в три метри транспортних, вона зручна на переїздах. От, і в цьому році ми її будемо випробовувати на наших полях.
Угу. Це демо-варіант, поки що а, тільки заходив в роботу.
Так.
Ну, е, тут, наприклад, мені е, здається, фішка в чому? Замість того, щоб купувати доволі недешевий агрегат для нарізання смуг, окремий агрегат, який чіпляється до трактора, там є цілий ряд американських виробників і так далі. А той, в кого є Maestro, купує шину.
Так.
І, ну, питання в тому, е, звісно, як вона буде е, нарізати ці смуги.
А це ви побачите сьогодні на демонстрації в полі. Ви бачите, що е, солома вигнута зони посіву. От, лопатка легко заходить на глибину. От, давайте подивимося, де наше добриво. Якщо ми його побачимо, десь воно там є. Але смужка, дивіться, вона легко розрихлюється на глибину десять сантиметрів, двадцять сантиметрів. Це знову ж таки робиться для того, щоб потім легко було в неї попасти. Ось, давайте подивимося глибину обробітку. Давай. Так буде простіше. двадцять три двадцять чотири сантиметри, якщо прижати. Тенденція е, до зміни клімату, ви бачите, ну, катастрофічно критична, будемо так казати, ми, вона не передбачувана. О, тому ми маємо бути е, Максимально дешево готові до е, <laughs> різних наслідків. От. І ця шина дає можливість е, це все реалізувати. Так само, як і е, з шинами там, по технології no-till, коли ви не знаєте, як вам підійде ця технологія чи ні, але за, не за всі гроші світу ви собі поставили шину, немалу шину, шестиметрову, да, і, і зробили, і посіяли, да, по тій чи іншій технології.
Пі-, піде чи не піде, да.
Так само і цей агрегат, от, як ви бачите, він, ну, багато різних виробників є на ринку України і користується попитом, тому
Ну да, да, да. А, а е, я все-таки е, хочу уточнити, а є хоча б приблизний орієнтир, що це може коштувати а, по грошам така шина?
е, я думаю, вона не дорожча буде того діапазона шин, які в нас вже існують. От.
Ну, конкретно в грошах, там, приблизно. Ми розуміємо, що це ще тільки демо, що вона ще не в продажу.
Все в попередніх відео, хай передивляться і, і складуть пазл.
Ага. <laughs> Окей, але в будь-якому разі це цікавіше. Да, для того, щоб спробувати, це прям супер варіант. Супер варіант для того, щоб спробувати.
І ми самі перве, вперше на нашому практичному дні поля от, представляємо аудиторії.
Це трактор, який його потягне?
Зараз ми працюємо з трактором двісті сорок п'ять кінських сил, от, і ми думаємо, що ми в цьому діапазоні і залишимося.
Угу.
Тобто глибина обробітку, яку ми вже вчора е, показували, двадцять п'ять сантиметрів.
Угу.
То я рахую, що це немало. Питання рельєфу, питання типу ґрунту.
Ну да.
От. Звичайно, будь-який обробіток на глибину, ну, це нелегка робота і потребує тяглого зусилля.
Ну так, так, так. Я, я саме того запитав про трактор, тому що тут, в принципі, вже не просто лапа, тут треба трошки попрацювати.
Да. Зараз з глибиною двадцять п'ять сантиметрів ми працюємо на швидкості десять кілометрів на годину без проблем.
Угу. Отож, друзі, чергова новинка від Horsch. Пишіть, що думаєте з цього приводу. Як на мене, прикольне рішення для того, хто хоче спробувати стріптіл.
І ви можете е, як нарізати цим агрегатом, так і вцепити шину маестро вісім рядків і посіяти.
Ні, я думаю, що скоріше всього це буде цікаво тому, хто вже купив а, Маестро з шиною Маестро. І тут зараз є, виникла думка, чи не попробувати мені стріптіл. Е, ну, звісно, можна там взяти щось в оренду, можна щось спробувати, але якщо плюс-мінус системно, ну, системно попрацювати, то це буде доволі прийнятне рішення від відомого виробника.
Все для вас, ви бачите, нам для вас нічого не шкода.
<laughs> Отож, залишайтесь з нами. На все добре, Вадиме, дякую.
Гарного дня.